Добрий день, мої любі дітки. Послухайте уважно, що за звук? Так, дітки, це ллється водичка. Сьогодні до нас у гості завітала краплинка. А чи ви знаєте, де живе краплинка? Краплинки, діти, живуть у морі, річці, озерах і навіть на хмаринці. Ось подивіться, що я роблю. Наливаю водичку. Водичку можна що зробити? Налити, перелити. А зараз ми візьмемо ємкість і також нальємо водички і поставимо до холодильника. І подивимось, що відбудеться з водичкою. Водичка перетворилась на лід. Дітки, а який лід? Рідкий чи твердий? Твердий. Молодці, дітки. Ось сьогодні ми з вами і дізнались, що водичка буває рідкою і твердою. До нових зустрічей!